Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні пропоную порівняти оригінальний годинник Casio 1200 та його копію від Skmei, модель 1299. Ціна відрізняється в 4 рази, тому варто розібратися, за що, окрім бренду, ми переплачуємо при виборі Casio. Спершу поговоримо про зовнішній вигляд. Чесно кажучи, якщо спеціально не придивлятися, то ніхто не скаже, що саме у вас на руці. Але якщо дивитися ближче, різниця суттєва. Справа не тільки в різних кольорах, тому що при бажанні можна знайти майже ідентичні годинники по кольорам. Ширина і довжина корпусу також приблизно однакові, але ось товщина відрізняється. Як це і буває у Skmei, кожен елемент корпусу трохи ширший за Casio. Особливо варто звертати увагу на випуклу задню кришку. Ремінець дуже схожий. У Skmei є проблема, що якщо рветься ремінець, скоріш за все треба купляти новий годинник. Для Casio знайти ремінець можна майже на всі моделі, тому якщо ви оберете Skmei, можете замовляти ремінець Casio. Але враховуйте, що його ціна буде майже як годинника. Написи на корпусі та циферблаті також відрізняються, але в даному випадку для нас це не принципово. В дисплеї багато розбіжностей. По-перше, шрифт цифр. У Casio характерний курсив. На нижній частині відображається однакова інформація. Однак у Skmei день тижня винесено окремо. На цьому місці в Casio карта світу. На ній підсвічується актуальний часовий пояс. Ще вище у Skmei просто напис таймер. У Casio зараз нічого, але якщо вмикати сигнал будильника, то тут відображається індикатор. Зліва у японців також цікава функція – відображення часу в аналоговому форматі. У Skmei просто анімація. Переходимо до функціоналу. У Casio спершу світовий час. Пишеться місто, а також сегмент на карті світу. Далі будильник, таймер зворотнього відліку та секундомір. Крім світового часу, можна виставити 4 основних часових пояси і в режимі часу переключатися між ними. У Skmei з функціоналом трохи гірше. Будильник, секундомір, другий час, таймер, ну і все. Ну і порівняємо підсвітку. Ось так у Skmei. А так Casio.
Що обирати, вирішувати вам. Скажу, що це два хороших годинника, але від різних брендів. Звісно, недобре, що СКМЕЙ скопіювали дизайн, але ще гірше придбати такий годинник з логотипами Casio. Часто такі варіанти коштують дорожче за СКМЕЙ та не мають нічого спільного з Casio. Отже, можу сказати, що головне купляти оригінальні годинники. Посилання на обидві моделі знайдете в описі до відео. В коментарях напишіть, яка модель подобається вам більше. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!